Антуан Екзюпері писав, що найбільша розкіш на світі – це розкіш людського спілкування. Але яка незмірно більша приємність від спілкування з Богом? І програма «5 хвилин для вічності» сприяє цьому. З вами я, Володимир Гриневич. Сьогодні більшість людей користується цифровими годинниками. Навіть годинники, схожі з вигляду на механічні, найчастіше працюють від батарейки, а не від пружини, як це було до 50-х років минулого століття. До 1950 року 80% годинників, які продавали у світі, виробляли у Швейцарії. Швейцарці були монополістами у годинниковій індустрії. Наприкінці 60-х один винахідник презентував лідерам швейцарських компаній новий тип годинника, проте вони відкинули його, вважаючи, що ця ідея не має майбутнього. Він показав свій винахід багатьом швейцарським фабрикам, але всі відмовляли йому. Вірячи в свою ідею, винахідник запропонував її японцям. Компанія Seiko заплатила за його винахід, і через кілька років 80% всіх годинників на світовому ринку були японськими цифровими годинниками. Швейцарія втратила позицію лідера і, відповідно, дуже багато грошей. Необхідно сказати, що справжній успіх в будь-якій роботі не є результатом гри випадку або долі. Це промисел Божий, винагорода за віру і розсудливість, мужність і наполегливість. Чудові розумові здібності, висока моральність не є результатом випадковості. Бог надає людині можливості, а успіх залежить від того, як вона ними скористається. Успіх у ваших руках. Робіть добре те, що робите сьогодні. Плануйте свої мрії і працюйте на совість для їх досягнення. Будьте пильні і скоро побачите, як відчиняться двері до вашої мрії. Швейцарські годинникарі зазнали поразки, бо настільки пишалися своїми успіхами, що виявилися не готовими до нових ідей і змін. Не спочивайте на лаврах, говорили молодим атлетам в стародавньому Римі. Лавровий вінець вручали за спортивні досягнення, але після перемоги на змаганнях багато спортсменів заспокоювалися, припиняли тренуватися і зазнавали поразки, бо слава присипляла їх.
Можливості завжди на видноколі, не дозволяйте їм оминути вас, не складайте руки, не спіть, працюйте, навчайтесь, будьте пильні. Сьогодні може стати видатним днем для вас і для здійснення вашої мрії. Ось важлива порада на шляху досягнення успіху у духовному житті. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. Просіть у Бога допомоги, щоби бути уважним і бачити можливості, які Він вам пропонує. Помолимось. Дорогий Господь, Ти відкриваєш перед нами великі можливості, і ми щиро вдячні Тобі за це. Допоможи нам бути пильними, використовувати найменшу можливість, щоб ми могли скористатися тими благословеннями, які Ти нам посилаєш. Благослови нас, допоможи, Господи, нам розвиватись, старанно працювати, щоб Ти був прославлений на кожному кроці нашого життя і щоб ми могли досягнути поставлених цілей перед собою. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Залишайтесь завжди пильними і уважними, і незабаром побачите, як відчиняться двері до вашої мрії. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці для досягнення мрії, чи проблема, за яку ви хотіли б, щоб ми молилися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. І пам'ятайте, Бог завжди готовий прийти вам на допомогу і підтримати вас. Зустрінемось завтра.